Іду з нуля до 1 мільйона гривень на монетизації YouTube. День перший. Третє відео. Я не втомлюся, я буду знімати відео, <laughs> поки не наберу 1000 підписників, поки не наберу 4000 годин переглядів і поки я не включу монетизацію і не почну на цьому заробляти. Чогось YouTube зовсім не бажає просувати мої відео. З YouTube всього один перегляд. Так, я розумію, що це тільки початок, я тільки сьогодні почав публікувати свої відео, але коли я на інших каналах публікував відео, вони набирали по 200 переглядів, а тут зовсім нуль. Ось друге відео не набрало жодного перегляду, 0 переглядів, 0 підписників в мене зараз. Але перше відео, яке я опублікував, вже набрало 4 перегляди. Переходимо на вкладинку «Контент». Номер 1 відео 4 перегляди, 1 лайк, і це добре. Номер 2 відео 0 переглядів, 0 лайків. Переходимо на вкладинку «Аналітика». В нас в попередньому відео була просто гладка лінія, а зараз вже з'явилися ці 3 перегляди і вже <laughs> статистика починає якусь лінію будувати, і це мені подобається, тому що я люблю слідкувати за тим, як росте статистика. Не знаю, таке в мене хобі. Коли я не записував відео, тут було 3 перегляди, я тільки сів записувати відео і одразу з'явився ще один перегляд. Але я не забуваю, що моя ціль зробити 1 мільйон гривень. Треба дивитися туди далеко. Переходимо на вкладинку «Спільнота». Тут будуть з'являтися ваші коментарі, тож пишіть, будь ласка, ваші коментарі, я буду їх читати у наступних відео. Наприклад, вийде в мене цей мільйон зробити, чи я просто з глузду з'їхав. Переходимо на вкладинку «Дохід». Ну, тут все ще по нулях. Не обновилася статистика, але я знаю, що вже якісь перегляди є, тобто години будуть додаватися. Щоб включити монетизацію, мені потрібно 1000 підписників і 4000 годин переглядів за 365 днів, тобто за рік. Щоб ця лінія росла догори, будь ласка, подивіться, якщо ви подивились це відео, подивіться ще перше та друге відео або останнє, дивлячись, коли ви це бачите. Допоможіть мені стати мільйонером. Лайк, коментар, підписка.